Поповичу.
Я слухаю.
Уважно, послухайте мене. Всі тихенько заспокоїлися, випустили пар, розвернулися і пішли додому. Розійшлися по хатах. Я ще раз повторюю, розійшлися по хатах. Я ще раз повторюю до вас всіх, розійшлися по хатах. Сьогодні я вам на віче демонстрував, хто уважно мене не слухає, то прошу мене слухати. Я попереджую ще раз. Є влада, міський голова тут присутній, є голова обласної ради, влада в області наша. Міський будинок цей, Білий дім, наша власність. Ми його не штурмуємо. Це не Донецьк, не Дніпропетровськ і не Харків. Це Івано-Франківськ, де влада наша. Заспокойтеся. Те, що немає автобусів, це перевізників стосується, бо вони відмовилися нас вести. Ми їм готові заплатити кошти. Вони не хочуть вести, тому їдемо власним транспортом, будемо повертати вам за бензин. Зрозуміли? Така ситуація. Прошу всіх розійтися, заспокоїтися. Зрозуміло чи ні? Хто хоче бути героєм, завтра перший виїжджає до Києва.
Цих хлопців повів депутат обласної ради Неміш. Прокоментуйте, будь ласка.
Я не знаю про дії, які він робив.
Не можете прокоментувати.
А можна питання?
Я не можу прокоментувати це.
Одне питання. Ми тільки приїхали.
Я тільки що приїхав, ну, сів в таксі, приїхав сюди. Мене повідомили, я приїхав, щоб все було спокійно.
А можна одне питання?
Питання будете приватно зараз до мене задавати будь-які, я готовий відповісти вам. Дякую. Міський голова Віктор Андрусович Анушкевич.